Ну і ніколи не перестану говорити, що це найкраща двадцять четвірка на ринку України. Д М Т З двісті сорок чотири Ікс на базі сороківки. Ось бачимо, які передні мости, ну і, звичайно, широкі задні. Широкі колеса сім з половиною на шістнадцять і задні одинадцять два на двадцять чотири. К М триста вісімдесят п'ять мотор трьохциліндровий, компресор, ззаді ось ресівер, дашок іде в комплекті, рівна підлога, гарно акуратно обшитий, автомобільний ручничок, автомобільна панель приладів, руль регулюється по вильоту і наклону, реверс по ліву руку, крила, до речі, вже посилені. Ось. Також кріплення на дзеркала також посилені, євронавіска з змінними яблучками, поперечка йде в комплекті, прижимна гідравліка, плаваючі режими, також є плаваючі режими на е, гідромуфти. Ось так він виглядає, гарного чорного кольору. І саме головне, ціна шість тисяч вісімсот доларів з безкоштовною доставкою. Так що, кого цікавить, знаходимося місто Болехів. Приїжджайте, тестуйте, замовляйте по номеру телефону, відео, все скидаємо. Так що, кого цікавить, звертайтеся.